тридцять сьомий Салахов Олексій. п'ятдесят п'ятий Яланський Олександр. Розкидання небезпечно, давайте після цього епізоду. Удар! І м'яч в сітці. один нуль стає рахунок. І тридцять сьомий Салахов Олексій. п'ятдесят п'ятий Яланський Олександр. Розкидання небезпечно, давайте після цього епізоду. Передача. Удар! Пробиває тринадцятий номер Хел. Джерепа. Удар! Поперечка рятує Фенікс в цьому епізоді. Ну а Джерепа. Вже удар. Джерепа пробиває стінку. Добивання. Соболєв забирає в цьому епізоді з Хелсгруп. Сластьон. Удар. Ну і забирає м'яч в руки голкіпер Фенікса. Удар. Знову стінка бере на себе цей удар. Момент і два нуль. Але ні, показує арбітр, що положення поза грою. Вже удар. Пробиває! Вибиває голкіпер Фенікса Соболєв. Буткевич прострілює і два нуль. Ну ось тут таки два нуль стає рахунок. Авакян. Вже удар. Пробиває! Вибиває голкіпер. Той далі в дотик, помиляється. Переведення від Хелсів. Сластьон. Вперед на Авакяна. Простріл! І можна забивати третій! Лукаш забиває таки. Не з першої спроби, але з другої. Лук... Той далі в дотик, помиляється. Переведення від Хелсів. Сластьон. Вперед на Авакяна. Простріл.
Лукаша. Лукаш на Свастьона. Свастьон. Може пробивати і забивати може. чотири нуль стає рахунок. Сластьон Дмитро. Лукаша. Лукаш на Свастьона. Свастьон. Подача. Удар і м'яч в сітці. Але знову положення поза грою показує арбітр. Сластьон скидав. Подача. Удар! Момент у Фенікса не забиває Ковальов в цьому епізоді. Ну, Касіча його ніхто не зустрічає. Подача на Харченка не точно. Тут момент можна забивати і забиває Авакян. Касіча його ніхто не зустрічає. Подача на Харченка не точно. Тут момент. Поки що Феніксу. В такому матчі потрібно догравати до кінця. Зараз момент у Фенікса. Можна забивати. І не забиває в цьому епізоді. Яла. Зараз момент у Фенікса. Удар. І не забиває в цьому епізоді Фенікс. Сластьон виконує подачу. Навіс. Пробиває Касіч. Удар. І м'яч в сітці. І ще один гол залітає. Красень гол від Лукаша. Удар. Соболєв вдало грає в цьому епізоді. Фенікс зараз в атаці. Удар. Ну і знову. Невдало в цьому епізоді. Передача. Сластьон. І ще один гол від Лукаша. І що показує арбітр? Фіксує взяття воріт.
Передача. Сластьон. Хелсгруп. Зараз Фенікс з м'ячем атаці. Момент не забиває. Так, матч завершено. Вітаємо Хелсгруп з перемогою. Дякуємо Феніксу також за цей матч. Ну і далі по курсу Штурм та Фієста.